Десята ранку біля офісного приміщення на вулиці шістнадцятого липня десять тривають слідчі дії. Годиною раніше до поліції надійшло повідомлення про те, що десяток чоловіків відібрали ключі в охоронця і замкнулися зсередини.
Приміщення на сьогоднішній день воно якби відноситься до приватної власності, перебуває знову ж таки в судових спорах в цивільно-правовому відношенні. І наразі ми чекаємо з надання установчих документів сторонами і відповідно рішень судів. Ми розуміємо, що безпосередній власник може бути якби не формально не зазначений в документах.
У цих чоловіків правоохоронці знайшли балончики із сльозогінним газом та ножі. Вони представилися працівниками охоронної фірми. А у цьому мікроавтобусі з наліпкою об'єднання добровольців виявили вогнепальну зброю. Про ці факти повідомив начальник Рівненського відділу Нацполіції Василь Зелінський. Ми підійшли до чоловіка у камуфляжі, що стояв поруч, говорити він на камеру відмовився. Замість нього ситуацію захотів прокоментувати власник мікроавтобусу, в якому знайшли вогнепальну зброю.
Мои
Мої бойові побратими намагались влаштуватися на роботу за допомогою одного місцевого депутата, який допоміг їх з працевлаштуванням.
устройства.
Це є хто місцевий депутат?
Ой, забув, як звати, зараз з'ясуємо.
Просто устроил.
Просто влаштував хлопців на охорону. Після війни їм треба десь працювати. Там просто якесь непорозуміння вийшло із ключами, замками, почали щось ділити. Я якби приїхав, коли все почало закінчуватись. Зараз намагаємось розрулити, щоб хлопці вийшли спокійно на роботу. Ніякого рейдерського захоплення, звичайне непорозуміння.
За словами адміністраторки будівлі Оксани Дусь, конфлікт за цю споруду триває з серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Два роки тому ми вже показували, як у цьому приміщенні вибили двері і охоронці не пускали орендарів всередину.
П'ять років триває е, суди по цій адмінприміщенні. Е, На даний момент е, власником є е, організація, яка зареєстрована на Сейшелах. У нас ми є Приват Євробуд, який здаємо у приміщенні е, в суборенду приміщення е, з- е, на основі договора, який був заключений із е, управителем будівлі, це товариство Рівне Агробуд і Приват Євробудом. На коридорі я побачила Немиша Василя Михайловича, який біг по коридору і сказав своїм хлопцям: вишверніть її звідси.
За фактом сьогоднішнього розбою в поліції відкрили кримінальне провадження. Анастасія Бачук, Сергій Сав та Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.